Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні, малята, я пропоную спостереження за їжачком. Давайте разом подивимось і дізнаємось, який їжачок і що він полюбляє. Їжачок – один з найвідоміших лісових жителів. Улюблене місце проживання їжачка – це листяні і змішані ліси. Все тіло їжака вкрите голками. Очі у нього немов дві чорні блискучі намистинки. Ніс у їжака завжди вологий. Голки їжаку потрібні для оборони, адже на їжака полюють лисиці і борсуки. При небезпеки їжачок згортається в клубочок, а ще різко підстрибує і шипить. Так він може налякати звіра навіть більше себе. Малята, а ви знаєте, що полюбляє їжачок? Їжачок любить їсти комах, жучків, черв'ячків, жаб і навіть мишей. А ще їжачок любить їсти солодкі лісові ягоди. У денний час їжачок знаходиться постійно у своєму укритті, а вночі бродить по лісу, шукаючи собі їжу.